Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, миру всім. Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні в той час. Узяв Ісус Петра, Якова та Івана, його брата, повів їх окремо на високу гору і переобразився перед ними. Обличчя його сяяло, наче сонце, а одежа стала білою, наче світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, і з ним розмовляли. Озвався Петро і каже до Ісуса: Господи, добре нам тут бути, як хочеш, зроблю тут три намети, один для Тебе, один для Мойсея, один для Іллі. Він говорив іще, аж ось ясна хмара огорнула їх, і з хмари було чути голос: «Це мій улюблений син, якого я вподобав, його слухайте». Почувши ж це, учні впали лицем до землі і злякались вельми. Ісус же підійшов, доторкнувся до них і каже: «Устаньте і не бійтесь». Підвівши очі, вони не бачили нікого, крім самого Ісуса. Коли ж сходили з гори, Ісус наказав їм: «Нікому не розповідайте про це видіння, аж поки Син чоловічий не воскресне з мертвих». Ісусу Христу! Як ваші справи? Що, ви прийшли до церкви? А чого?
Давайте тебе святити.
Святити треба? Чи чогось інакше? Що ти прийшов до церкви сьогодні? Що ти прийшла до церкви? Чого ти прийшла? Кажи, та як є. Мама казала йти? Так чи ні?
Сьогодні свято.
Сьогодні свято. А з чим ви прийшли? З чим ви прийшли?
З яблуками.
Тільки яблука чи ще щось є? Що там маєш в кошику? Чи ти нічого не маєш? Я вже передумав.
Виноградом.
Виноградом. Ще з чим?
Сливками.
Малини.
Молодець, малини.
Нектаринка.
Груша.
Що ще? Хто ще щось інакше має в кошику?
Інжир.
Інжир, ух ти.
Кукурудза.
Кукурудза є. Супер. А чого ми це все принесли сьогодні? Для чого?
Бо сьогодні свято яблучного спасу.
Ай, нема такого свята.
Аби посвятити свої фрукти.
А для чого? Нема такого спаса яблучного, медового, якого ще там? Який ще там? Нема таких.
Є свято Преображення Господнього. І суть є, так кажуть в народі, ти не все нормально, будемо вчитися правильно. І суть є не в яблуці, а в тому, що ми приходимо сьогодні з тими своїми яблуками, з кукурудзою, зі всім, що маємо, і з бананами дехто, які в нас не ростуть, але вже десь там ростуть, щоби подякувати Богу за ці дари. Так? Але насправді свято Преображення – це що було? Що сьогодні сталося таке з апостолами?
Спасіння.
Спасіння, та ще не спасіння. Що сталося з апостолами?
Вони з Ісусом пішли на гору, пішли з ним Іван, Петро і Якоб.
Молодець. І що вони побачили? Що учні на горі побачили? Не знаєш?
Бачили Ісуса, Іллю і
Так, хто Ілля, молодець. І хто там ще? Мойсей чи ні?
Мойсея.
О, бачиш, все гарно чули. Отже, сьогодні Христос відкрився своїм учням, ким Він насправді є, але сказав їм, що? Нікому не розказуйте, нікому не кажіть, правда? Але Він їм показав щось. І так само кожен з нас, якщо буде на особистій зустрічі з Богом, то Бог буде нам відкривати дуже великі речі. І от з сьогоднішньої Євангелії, з сьогоднішнього дня ми маємо собі усвідомити, що коли ми будемо спілкуватися з Богом сам на сам, в тишині, можна з собою взяти кого? Своїх рідних. Маму, тата, сестричок, братиків, правда? І вечором разом помолитися. Бо молитва – це є якраз спілкування з Богом. І під час такого дійства, молитви спільної, Бог може дуже багато відкривати. Ми можемо переоцінювати своїх рідних, ми можемо усвідомлювати, наскільки вони є цінні і наскільки вони є великим даром для кожного з нас. Так само, як і сьогодні ми прийшли на ту особисту зустріч з Богом, з тими дарами, які Він нам посилає. Правда? Кожного року ми чуємо, що біда, неврожай. Потім ми чуємо, що десь там трохи москалі землі забрали, що мало зерна буде. Правда? Але насправді, чи ми хоча б раз голодували?
Ми були хоча б раз голодні? Ні. Бо Бог про нас подбає. Якщо цього року є менше черешень, ну то є зато більше сливок, правда? Якщо є менше яблук, то є більше грушок. Принаймні, я так знаю по нашому саді, який ми насадили. Тому завжди Бог нам дасть стільки, скільки потрібно, але найважливіше, щоб ми були з Ним. І щоб ми тішилися тим, що ми маємо, а не жили якимись ілюзіями, чи жили якимись там «а якби». А нема якби. Є так, як є зараз. А якби в мене були батьки інші? Ні, твої батьки, які маєш, найкращі. А якби в мене були діти чимніші? Та ні, маєш найкращу дитину. Так? Чи дітей? Тому нам потрібно сприймати все, що нам Бог дає, і бути вдячними за все. Навіть за то хробачливе яблуко. Треба бути вдячним, хробачка вирізати і яблуко з'їсти, правда? А чого хробачок є в яблуку? Чого хробак появляється в яблуку?
Він на городі і дощ капає.
Бо він на городі і дощ капає, і він теж хоче їсти, правда? І він сидить там, де є добрі плоди. Бо якщо ми беремо деколи з магазину, то вони такі дуже файні, блискучі, правда, кроплені, ні одного хробачка нема, то вони не дуже корисні. Але оці яблучка наші домашні, де є хробачок, то вони найкращі. Так? Тому дякуємо Богові за все, що маємо. І так само ділімося тим, що маємо. Бо тоді ми будемо щасливі. Христос сьогодні так само поділився з апостолами, правда? Він не пішов сам на сам до Бога говорити, з Богом спілкуватися, де йому явився Ілля і Мойсей. Але він взяв з собою учнів, щоб учні побачили. Так само ми, коли йдемо до церкви, дякувати Богу за щось, ми можемо закликати своїх друзів, щоб вони бачили також цей момент нашого спілкування з Богом. І в такий спосіб, може, і вони захочуть ходити до церкви, правда? Тому, дорогі в Христі, нехай Господь нам допомагає кожному перемінитися, кожному стати кращим, добрішим, і в такий спосіб ми всі станемо ближче до спасіння. Амінь.